Я забуваю назви вулиць, забуваю імена людей, якими там спілкувався, забуваю певні події. Але є моменти, дійсно, які в той момент були найбільш такими цінними, які я не можу отримати тут. Наприклад, у нас була традиція приблизно раз на тиждень взимку ми їхали на море. Це, хто знає Кримське море взимку, в лютому, той розуміє, що це страшенний вітер, що це страшенні хвилі, це те, що пронизує тебе просто до кісточок, до всіх. І максимум ти можеш перебувати на умовно тому пляжі, ну, 10 хвилин, ну 15, якщо ти там геть герой якийсь. Але у нас була обов'язково така традиція, що дружина казала: поїхали на море. Ми брали дитину і на море. 10 хвилин. Потім все, насолода. От я це нічим не можу замінити. Немає нічого такого, щоб давало ті самі емоції. Да, тому що море, воно таке сильне, воно потужне, воно глибоке, воно чесне, я не знаю. І ти насолоджуєшся тою силою. Для мене це була така велика радість. І це найбільший, мабуть, спогад. Все решта сходить.